Вітаю, любі глядачі! Сьогодні ми приїхали на установку теплиці 8х20 з оцинкованої 42-ї труби. Товщина стінок 2,5 мм. Дана теплиця покрита двома шарами південно-корейської плівки плотністю 150 мікрон. Зараз ми бачимо, як майстер встановлює систему надуву теплиці. Ця теплиця відрізняється від іншим тим, що в неї присутня система міжшарового надуву. При надуві між двома шарами плівки утворюється повітряна прослойка в 15-20 см. Завдяки цьому температура в теплиці буде додатково на 5-7 градусів вища, ніж без системи надуву. Продув теплиці здійснюється за допомогою відкривання дольки. Ось таким чином. Звертаємо вашу увагу на те, як в даній теплиці закріплюється плівка за допомогою зігзагу. Зараз наші майстри закріплюють фартух. Це спеціальний клапан, який слугує для герметизації у холодну пору, для того, щоб повітря не проходило в місце, де закривається наше вікно, усередину теплиці. Даний фартух також закріплюється зверху за допомогою зігзагу. Зараз майстер встановлює таймер для системи надуву.
В нашій теплиці встановлено систему автоматизації через електромеханічне реле, реле часу, так зване. Працює вона по принципу: якийсь період теплиця підкачується, а потім якийсь період ті, що встановлено на таймері, відпочиває, а далі все повторюється циклічно, тобто якось так. Взагалі на теплицю встановлюється в літній період час підкачування десь 15 хвилин, працює, 45 відпочиває. В зимній період теплиця накачується з більшим шаром між плівкою і підкачується по часу десь один до одного, тобто 15 качає, 15 відпочиває. Переваги двохшарової теплиці з надувом полягає в тому, що всередині теплиці температура завжди більша. Наприклад, якщо була б одношарова теплиця, то різниця між зовнішньою середою та внутрішньою була б всього лише 3 градуси. А за що того, що маємо другий слой плівки, то різниця між зовні та всередині становить 7 градусів. Тобто, якщо на вулиці буде 0 градусів, то всередині теплиці буде 7 градусів. І за що цього теплицю в зимній період легше опалювати, менше потребується матеріалів для, ну, тобто сировини для опалення. Цей таймер налаштовується таким принципом. Одне ділення дорівнює 15 хвилинам часу. Тобто, якщо одне ділення встановлене в цю сторону, то таймер працює 15 хвилин. Якщо 3 сюди, то 45 він відпочиває. Тобто одне ділення дорівнює 15 хвилинам. Переключається воно отаким принципом. Тобто зараз ми поставили 45 хвилин, вона працює, 15 відпочиває, далі 15 працює і 45 відпочиває. Ну, для літнього періоду ми ставимо 15 працює і 45 відпочиває. Тому залишимо, як в принципі було налаштовано до цього.